800 метрів ям, бруду і калюж. Таку відстань потрібно подолати жителям села Глинки Білокриницької сільської ради. Такі басейни тут на кожному кроці. А грошей, щоб їх залатати, у найбагатшої сільської ради у Рівненській області немає. Вибоїни та каміння замість рівної дороги. Ось що чекає на водіїв, які тримають шлях через село Глинки, яке знаходиться за 11 кілометрів від Рівного. Так як розмістилася вона на межі Рівненського і Гощанського районів, лагодити дорогу жодна сільська рада не береться. Офіційно село відноситься до Білокриницької сільської ради, яка є однією з найбагатших у Рівненській області. На території Білої Криниці знаходяться дві заправки, готелі і торгівельний центр. Їх власники платять податки до сільської ради. До того ж, значна частина території Білої Криниці забудована елітними будинками, господарі яких теж вносять лепту до сільського бюджету. Та грошей, щоб полагодити 800 метрів дороги, сільська рада ніяк не може знайти, аргументуючи це тим, що люди з села Глинки там не їздять. Проте знімальна група телеканалу «Ритм» за годину часу зафіксувала понад 20 транспортних засобів, які долали цей відрізок дороги. Мінне поле і шлях перешкод – так характеризують цей відрізок дороги місцеві водії. Жартують, що особливо мальовничою вона стає після грози. Зимою ж всі села, що знаходяться після цього відрізку, ніби відірвані від цивілізації.
Я рахую, якщо робити дороги, то треба починати її від траси і йти сюди до села якось. Це село вже забуте, як той казав. Я не знаю, хто до його сюди вернеться, до цього села. Молодь роз'їжджається, ніхто не хоче працювати тут. А зима прийде, то взагалі тут необитаємий остров. Замітає, ніхто не думає чистить їх, нічого.
Водій маршрутного автобусу Іван Микитович каже, що курсує цією дорогою 6 разів на день і вже неодноразово ремонтував своє авто. І все це через невпорядкований відрізок дороги.
Їздиться дуже погано. Яма на ямі. В прошлому році виставили колочки, привезли щебень, катки прийшли. Десь і щебень зник, і дороги нема.
Місцеві жителі бідкаються, що з настанням зими добратися до роботи стане майже неможливим.
У нас тут цього кусочка дороги вже немає років з 15. От зробили кусочок дороги до Глинок і зробили кусочок дороги в М'ятині. А оце оставили, нікому не потрібно. З'єднання немає, дуже погана дорога, машини ламаються.
Постійна проблема добиратися до міста, маршрутки не завжди їздять, тому що десь поламалась маршрутка, все, водій вже далі їхати не може. Так само, то есть, да, вже жіночка казала, що то есть, якщо не буде нормальної дороги, маршрутки їздити не будуть. Чим людям добиратися до міста, якщо всі працюють? Там зробили кусок дороги, все, показали по телебаченню, що зробили дорогу в М'ятині. Де остальні гроші? Питання, хто вкрав гроші?
На тую дорогу. Наставили патиків, все.
Жителі села Глинки кажуть, що вже щонайменше 10 років ніхто з чиновників ні обласних, ні сільських не звертають уваги на проблемний відрізок дороги. Мало того, на звернення громадян Державна служба автомобільних доріг у Рівненській області вперто не реагує. Марина Гречка, Олексій Самойлов. У ритмі подій.